А, я ду так, я думаю, да.
Да?
Я не пам'ятаю таких з
Бо я сама собі теж задала таке питання, думаю, да, я думаю, да. Я, я даже пам'ятаю, що я проснулась така вся взбуджена. От, я, я це пам'ятаю.
Ну, в мене от бувають такі сни, це дуже цікаво, як ніби, м, таке відчуття, як ніби це я розумію, що це сон. Уві сні я розумію, що це сон, і я хочу його проконтролювати, але не можу.
Угу. Угу.
І це дуже часто пов'язане з я, до речі, читала, що це дуже часто пов'язане, якщо людина хоче в туалет, наприклад, в наяву, і їй починають снитися сон, що вона йде в туалет, вона не може туди сходити і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто якась така катавасія теж ну, трохи хаотична.
Да.
І це пов'язано з чимось фізіологічним. Тому ем, зазвичай, ну, зазвичай ні, але колись е, так бувало.
Да.
Але, звісно, це було пов'язано, наприклад, це могло бути, що я не пам'ятаю з ким. Отак могло бути. Або е, так, цікаво, або я пам'ятаю з ким, але ем, не пам'ятаю обставин, тобто пам'ятаю як факт.
Да, я теж так, да. <chuckles> Угу.
Як знаєте, як в кіно, е, п- п- вони опинилися в ліжку, загасає світло, і вони вже на ранок. Отак могло бути. Ну, тобто цікавими сюжетами, тому так, щось таке бувало.